Планета кіно. Це щось. Ваш пес летний жир трьох людей. і Його присплять. Так, каже закон. А ви ж адвокат з безнадійних справ. Це ваша робота. Ти Тобіцяла не братись за програшні справи. Я клянуся. І виграєш. Єдина межа твоїх меч. Її немає. Це ти, мій любий чемний хлопчику. Яка ж ти булочка. Усе добре. Я беруся буде першим собакою, якого судитимуть на першому собачому процесі з часів середньовіччя. Слухайте, та я обожнюю собак. Це вона захищає покусову. Але цьому гаплик. Увага! Крутись, крутись, крутись. Собака Космо. Прізвище не має стать Кобель. Весін Барбосика і шоколадки. Так. Хазяїна. Він крутиться і вертиться. Вони ці квадробери. Цей пес, тільки жінок кусає. Це сексист, а не собака. Космо, ти можеш померти, ти знаєш. Я маю думати, як собака. Коли собака кусає, він каже, ні, цього не можна. ми жити в світі, де поважають природу кожного. Його унікальність. Не можна судити його як людину. Треба переглянути статус собаки. Ви знаєте, це ж собачка, що у мене з голосом як собака в качина Боже, збав!